Дмитро Медвєдєв, колишній президент Росії, а нині заступник голови їхнього радбезу і головний рупор російської пропаганди, видав статтю з промовистою назвою «Нова фінська доктрина: безглуздя, брехня, невдячність». А там звичайний коктейль псевдоісторії, псевдоправа, яким Кремль виправдовує можливу агресію проти Фінляндії. За його словами, в усьому винна Фінляндія і в співпраці з нацистами під час Другої світової, і в блокаді Ленінграда, і навіть у винищенні 86 тисяч мешканців Карелії. І саме за ці злочини, мовляв, вона має розплачуватися сьогодні, лише тому, що вступила до НАТО, проводить навчання союзних військ і дозволяє розміщення баз Альянсу. Для Кремля нинішня фінська влада – це натівські маріонетки і послідовники фінсько-фашистських загарбників. Звинувачення стандартні, мовляв, вони порушили історичну і правову базу для власного існування і постійно дають підстави для претензій. Абсурд? Ну, звичайно, абсурд. Але звучить знайомо, чи не так? Ця риторика – дзеркальне повторення статей Путіна перед нападом на Україну у 22-му році.